Акцію до Дня прапору організувала вінницька молодь. Вона пройшла сьогодні близько чотирнадцятої години у сквері Козицького. Там активісти розвід... роздавали перехожим жовті та блакитні кульки. Створили з людей макет живої України, а також паперовий плакат технікою торцювання. Що це, знає Роман Гах.
Ми у сквері Козицького. За моєю спиною вінницька молодь, яка долучилась до акції, присвяченій Дню державного прапору. Серед іншого, хлопці та дівчата за допомогою синіх та жовтих табличок створять макет України.
Я люблю свою країну, я підтримую її символіку, тому я сьогодні тут.
Що тут відбувається?
Сьогодні ми влаштовуємо флешмоби, веселимося, знайомимося, підтримуємо своїх друзів.
А що ось це?
Це панно виконане у техніці торцювання. Береться два квадратика і за допомогою олівця скручується, макається у клей і приклеюється до панно. Ось так.
Спілка молодіжних організацій Вінниччини проводить святкування Дня прапора. Святкуємо його в різних трьох напрямках. По-перше, ми діткам маленьким перехожим на вулиці малюємо в наших патріотичних кольорах сердечка і інші цікаві малюночки. В іншій частині площі знаходиться ще один активіст спілки, який розповідає про сьогоднішнє свято всім перехожим.
Також активісти створили з людей макет живої України. Спочатку на асфальті намалювали кордони нашої держави, ну а потім молодь жовтими та блакитними табличками вишикувались по контуру. Ось що з цього вийшло. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.